Поява на порозі Дмитра стала для мене несподіванкою. Я чула, що його мати дуже слаба, але не думала, що той приїде з Канади, аби з нею попрощатися. Роки пройшли, а ти й досі нічого не змінила в цій хаті, сказав він з подивом і сміхом. Той сміх я добре пам'ятаю, він був з примішкою кпину. Саме тоді, двадцять років тому, він мені казав, що хоче мене витягнути з села, а я впираюся всіма ратицями. Може, якби він якось по-іншому пояснив все, то я б погодилася, але він пояснював так, як чуло його серце, зверхньо і з погордою. Я вже в світі був, і там люди живуть, а тут лише виживають. Поїхали в Канаду, у мене там є друг, він обіцяв помогти з житлом і роботою. Я боялася їхати, адже виїжджала лише в область, а тут на інший край землі. А ще я думала, що як мене Дмитро там покине, чи я загублюся, і як я знайду дорогу додому, до нього. І я відмовилася категорично. Ми тоді дуже сильно поперечилися, бо я не могла йому пробачити того смішку. Я не затуркана людина, як він собі думав, але в кожної людини є якісь свої побоювання, які треба розвіяти не сміхом, а тихою розмовою і якимись гарантіями того, що все буде добре. Я сам нічого не знаю, як там буде, але точно краще, ніж тут, так що можеш тут і далі скніти. І ось так закінчилися наші заручини, які тривали три роки. І цього року ми мали одружуватися, але ось так сталося, що вже було по всьому. Дмитро через два дні поїхав геть, а я зрозуміла, що при надії. Як таке в селі приховати? Тим більше, що всі ж будуть знати, чия дитина, а я не хотіла ні бачити Дмитра, ні чути. Дитину я, звичайно, хотіла, бо любила свого хлопця. Я поїхала з села в місто і там привела на світ хлопчика, Матвійка. Мені легко пішло з дитиною, бо батьки допомагали, а я ні на що не відволікалася, окрім сина, хіба роботою. Через два роки мені зустрівся хороший чоловік, і я вийшла за нього заміж. Тому Матвій вважає за батька Сергія. Ми добре жили і в достатку, але спільних дітей не мали. Інколи я думаю про Дмитра. Хотіла тоді все кинути і поїхати до нього в Канаду, але потім себе стримувала, адже людина, яка любить, ніколи не насміхатиметься з тебе. Ішли роки, і тут в Сергія знайшли хворобу. Ми продали все, від квартири і до машини, але чоловіка не врятували. І ось я переїхала до батьків в село, де справді нічого не змінилося. Син вчиться і живе в гуртожитку, а я думаю, як жити далі. І ось на це все приходить Дмитро зі своєю кривою посмішкою, мовляв, що й далі всі ратички в сільському болоті. Чого ж, Дмитре, кажу я йому, я сина виховала, твого, до речі, чоловіка поховала і позбулася всього, що за ці роки заробила. Але то би людина зрозуміла, але ж ти не маєш нічого людського.
І я закрила двері перед його носом. І що я могла тоді в ньому любити? Хіба очі, бо ж як нема що любити, то можна домалювати, дівчині це раз плюнути. А вже жінка починає дивитися на чоловіка, просвічуючи його наскрізь. І мій Сергій був справжнім скарбом. Шкода, що у нас дітей не було, хоч би якась мені була розрада. Дмитро довго не стояв на подвір'ї, тому я вийшла згодом на своє обійстя і зрозуміла, як це добре бути вдома. Не знаю, чи він це зрозумів і чого взагалі до мене приходив, але ми й справді дуже далекі люди були і є. Не треба океану, аби це зрозуміти. Підпишись, підтримай українськомовний контент.